Зараз стан Єгора задовільний. Лікування там написали ми свої побажання, гліцин він повинен попити місяць. Все. Так, дитина абсолютно нормальна. Можна позавідувати тому, куди він попаде.
Ми провели велику роботу з пошуку патронату. Служба у справах дітей відіграла ключову роль і взяла на себе відповідальність за весь основну відповідальність за цей процес. До нашої роботи доєдналися фасилітатор Ганучка Дар'я, також поліцейські офіцери громади, це Андрій Бібік, Олександр Літвінов і Андрій Галич.
Щодо патронату питання повністю на контролі і підтримки обласної і районної військової адміністрації. Хотів би висловити слова вдячності, по-перше, сім'ї. Дійсно, повторюся, що це люди, які мають велике серце, людяність, що беруть на себе таку відповідальність. Пророблена дійсно велика робота. Сподіваємося, що це не остання наша сьогоднішня зустріч. Маємо велику надію, що знайдуться все-таки люди, які допоможуть нашим діткам зберегти своє нинішнє і майбутнє дитинство. Тобто все в руках дорослих, робимо все заради дітей, заради держави, заради перемоги.
Шлях був нелегким, проте результативним. І зараз ми збираємося для того, щоб уже фінальний етап підписати договір про впровадження послуги патронату в нашій громаді. Сім'я Раїси Андріївни і Ксенії Фонівни уже зможуть після підписання приділити увагу дітям, які цього потребують. І їхнім першим підопічним буде хлопчик, який постраждав від домашнього насилля. Він зараз у нас перебуває на обстеженні у 8-й лікарні. Ми після підписання договору усі разом під'їдемо у 8-му лікарню для того, щоб Ксенії Фонівні і Раїсі Андріївні передати цього хлопчика.
В знак подяки хотів би привітати нас усіх, вас особисто із цією подією.
Дякую, дякую вам усім.
Вітаю вас.
Щирі вітання Криворізької військової адміністрації. Бажаємо вам натхнення, успіху і гарних діточок.
Дуже хочеться допомогти діткам, тому що не чуть дитячого сміху, дитячої радості.
Хочеться їм дуже допомогти.
Так, що зараз такий тяжкий стан у нашої країни і усіх жителів, усіх українців тяжко зараз. А цим діткам, які ще зосталися і без родини, їм ще тяжче. І тому ми хочемо з мамкою допомогти цим діткам, щоб вони отримали хоч трохи тепла і захисту. Це саме головне, щоб майбутнє було у нашої України. Слава Україні!
Героям слава!
Зараз стан Єгора задовільний. Лікування там написали ми свої побажання, гліцин він повинен попити місяць. Все. Так, дитина абсолютно нормальна. Те, що там було удари по голові, понятно, що по голові бити дитину не можна. В нього була закрита черепно-мозгова травма, струс головного мозку.
Закрита травма було.
Це сама легша черепно-мозгова травма.
Так.
Я надію, що на цьому все і закінчиться.
Без наколів, без нічого. МРТ робили, ні?
Показань там не було.
Показань не було.
Він абсолютно нормальний, абсолютно тут себе вів добре. Пізнавальний інтерес у нього дуже великий, всім він інтересувався, до всього брався, ходив в школу нашу.
Єгор, а пам'ятаєш, я тобі говорила, що я тебе познайомлю із патронатною родиною? Пам'ятаєш? От я тобі привезла патронатну родину. Ти якийсь період, поки мама з папою вирішують свої питання, важкі якісь ситуації, ти поки поживеш у них. Погоджуєшся?
Добре? Все, договорились, моє сонечко. Не бойся.